Чому варто обрати професію косметолога у дві тисячі двадцять п'ятому році? По-перше, це відсутність фінансової стелі. Ви можете як і приймати клієнтів, так проводити онлайн-консультації, ви можете не прив'язуватись до одного міста, так як багато косметологів зараз працює, можете працювати в різних містах України, можете їздити за кордон. Також ви можете відкрити онлайн або офлайн магазин косметики. Тобто політ вашої фантазії для роботи безграничний. По-друге, ви маєте можливість долучитися до прекрасної сфери. Попит на косметологію у жінок, у дівчат з кожним роком зростає і зростає. Ця тенденція явно замітна. Всі хочуть бути молодими, всі хочуть мати сяючу шкіру, всі хочуть бути кращою версією себе. Ну і по-третє, всі ми працюємо ради грошей, ради заробітку.